Крос-прогресія у Cyberpunk, новий Xbox ометовий шолом, патч для S.T.A.L.K.E.R 2, бажаний всіма Resident Evil, розпродаж у Steam та інші новини ігрової індустрії. Вітанчик всім зайдешнім, це ігровини на каналі LootSync. Я не так давно розповідав у Рілзі про новий Resident Evil. Цю гру вже хочуть придбати більше 1 мільйона людей. Я також покладаю великі надії на неї, бо цілий список попередніх частин серії мені дуже зайшли. Коротко і по суті. Сюжет розповідає про Грейс Ешкрофт, агента ФБР, родички Аліси Ешкрофт із Resident Evil Outbreak, яка повернеться у розбомблений Ракун Сіті, де стикнеться з новими викликами. Гра вийде 27 лютого 2026 року на Xbox, PlayStation та ПК. Слідом за мобільною версією NVIDIA анонсувала настільну відеокарту GeForce RTX 5050. Ця модель є найдоступнішою в лінійці 50-ї серії, яка базується на архітектурі Blackwell. Її особливістю є використання пам'яті GDDR6, на відміну від інших моделей серії. Очікується, що новинка з'явиться у продажу у другій половині липня за рекомендованою ціною 249 баксів. Характеристики GeForce RTX 5050 не стануть несподіванкою для тих, хто стежить за новинами. Відеокарта оснащена графічним процесором NVIDIA GB207, який має 2560 ядер CUDA та 128 розрядну шину пам'яті. Тактова частота GPU коливається від 2,31 до 2,57 ГГц у режимі динамічного розгону. Об'єм відеопам'яті становить 8 ГБ GDDR6 зі швидкістю 20 Гбіт на секунду, що забезпечує пропускну здатність у 320 ГБ на секунду. Енергоспоживання та продуктивність нової відеокарти заявлені на рівні 130 Вт, а для додаткового живлення передбачено восьмиконтактний роз'єм. Щодо продуктивності, офіційні бенчмарки від NVIDIA не є найоптимістичнішими. Як і для інших GPU Blackwell, компанія наголошує на підтримці технології DLSS 4 з функцією Multi-Frame Generation. Більш точна інформація про реальну продуктивність GeForce RTX 5050 з'явиться після публікації незалежних оглядів.
Вийшов новий патч 1.5 для S.T.A.L.K.E.R 2. Коротенько пройдемось по пунктам. Додали два нових стволи, трьохлінійку та новий пістолет, нова аномалія, водяне електричне торнадо. З мутантів тепер випадає лут, можна збирати частини та продавати. Мабуть, всі навколо вже сказали аля дуже дивно, що цього не було спочатку. Я особисто на другому проходженні всіх небажаних монстрів просто оббігав і навіть не старався вбивати. Далі з'явилася офіційна підтримка модів через ZoneKit. Покращено A-Life. NPC тепер поводяться реалістичніше та не спавняться прямо перед очима. Нарешті завезли український lip sync. Чесно, по ролику я так подивився, трошки дивно виглядає, як натягуються рти у них, хоча, може, це мені тільки здалося, просто при першому погляді треба заходити в гру і пробувати самому. І останній пункт: більше 300 виправлень, баги, оптимізація, поліпшення інтерфейсу і бойової системи. Все вище викладене створює бажання знову повернутися і пройти гру по новому колу. Напевно, буду за шрама проходити. Зона оживає як ніколи. Чекай, чекай, якщо ти додивився до цього моменту, напевно, тобі цікаво. Постав лайк та підпишись. Дякую. Через тиждень після запуску гра Dune Awakening залучила понад 1 мільйон гравців. Піковий онлайн сягнув 190 тисяч одночасних користувачів. Більшість відгуків гравців є позитивними, про що свідчить 85% рейтинг у Steam. Розробники вже поділилися своїми планами на майбутнє проекту. Вони готують сезонний пропуск, що включатиме 4 великі DLC, і окрім цього обіцяно регулярні оновлення контенту для підтримки інтересу гравців. Meta та Microsoft показали Meta Quest 3S у стилі Xbox. VR-девайс отримує фірмові чорно-зелені кольори Xbox, матиме 128 ГБ пам'яті, у комплект входитимуть контролер Xbox, ремінь Elite Strap і 3-місячна підписка Game Pass Ultimate та підтримка Xbox Cloud Gaming, але ця опція працюватиме лише на ПК. Вартість становитиме 399 баксів. Скажіть, будь ласка, хто ще хайпує з приводу VR-шоломів? Напишіть у коментарі, бо я грав у шоломі в деякі ігри і, якщо чесно, якась одноразова іграшка чисто отримати нові емоції.
Польська студія CD Projekt Red оголосили про крос-прогресію у Cyberpunk 2077. На свою Nintendo ви можете завантажити сейви із хмари та продовжити грати у портативному режимі. Тож не доведеться починати Cyberpunk кар'єру з нуля, хіба що якщо ви самі цього не захочете. Так повідомили на офіційній сторінці Cyberpunk у мережі X. Також у своїх соціальних мережах CD Projekt Red повідомили, що оновлення 2.3 для Кіберпанку, яке мало вийти 26 червня, відкладається на невизначений термін, і уточнила, що потрібно більше часу для реалізації задуманих ідей і впевнитись, що вони ними достатньо задоволені. З моменту свого запуску в ранньому доступі минулого лютого R.E.P.O, корпоративний хорор для шістьох гравців, зумів зібрати значну спільноту, досягнувши піку понад 270 тисяч одночасних гравців у Steam. Нещодавно під час сесії запитань та відповідей розробникам R.E.P.O поставили питання щодо бізнес-моделі гри та можливого введення лутбоксів чи Battle Pass. Відповідь була чіткою: ні, ви купуєте гру один раз і маєте її, жодних мікротранзакцій. Крім того, розробники пообіцяли надавати безкоштовні оновлення, які включатимуть, зокрема, публічний матчмейкінг та список серверів. Bandai Namco офіційно оголосила, що Little Nightmares 3 вийде 10 жовтня на всіх основних платформах Xbox One, PS4, Xbox Series, PS5, Nintendo Switch 1 та 2 та ПК. У новому трейлері показали один із наймоторошніших рівнів у грі – карнавал із живими ляльками, куди під час своєї подорожі потрапляють головні герої Лоу та Елоун. Проходження буде доступне як в одиночку, так і в кооперативі онлайн, з можливістю використати Friend Pass, грати вдвох, маючи лише одну копію гри на двох у межах однієї платформи. Але це ще не все. В той же день світ побачить і Little Nightmares Enhanced Edition, покращене видання першої частини, яка виходила у 2017 році. Воно отримає нове освітлення, реалістичну воду, трасування променів, більше частинок і підтримку 4К 60 FPS, і навіть систему підсказок. Покращене видання вийде ексклюзивно для Xbox Series, PS5, Switch 2 та ПК. Жовтень обіцяє бути тривожним у найкращому сенсі цього слова.
І трошки про знижки у Steam. Little Nightmares 2 можна забрати за 94 гривні. Detroit Become Human можна забрати за 222 гривні. It Takes Two кооперативний платформер за 249 гривень. Signalis чудова інді-гра 168 гривень. Hogwarts Legacy за 400 та Deluxe видання за 462 гривні. І Borderlands 3 це взагалі халява, за 42 гривні можна забрати, а бандл Pandora Box за 655 гривень. Друже, не забудь підписатися, написати коментар і поставити лайк.